Зранку ворог вдарив ракетами по Запоріжжю та Кривому Рогу. І півгодини тому військові попередили про чергову балістичну небезпеку для Запорізької та Дніпропетровської областей. Щодо наслідків ранкової атаки у Кривому Розі, ще чекаємо офіційної інформації. А от військова адміністрація Запоріжжя вже повідомила, що ракета, попередньо «Іскандер», влучила у одне з підприємств.
Наша Олена Каптюх зараз поряд з місцем влучання. Вона з нами наживо. Олено, що відомо станом на зараз? Чи є постраждалі і наскільки, власне, масштабні руйнування?
Оля, Ігорю, ми, нам довелось трохи від'їхати від, скажімо так, місця влучання, бо є повітряна тривога. До того ж нам повідомили, що над містом кружляє ворожий безпілотник. Щодо ранкових подій, дуже рано росіяни вдарили в одне з підприємств в Запоріжжі. Був дуже потужний вибух. Попередньо серед постраждалих лише один чоловік, але у нього легкі поранення. Підприємство поряд із житловим масивом, із житловим кварталом, магазини, будинки. І тому є і вибиті вікна, і перелякані люди, скажімо так. Нам вдалося на місці поспілкуватися з, зі свідком цього удару. Прошу пряму мову.
Дуже громко і дуже страшно. Ну, якраз виходила за дом прибрати.
На місці вже там, де є постраждалі будинки, як повідомили у міській раді, вже зафіксовані вибиті вікна у семи багатоповерхівках. Там вже розвернули намети, починають забивати вікна фанерами та листами Д С П. І поки що фіксують, фіксують всі руйнування, здебільшого це вікна, і там вже працюють комунальники, які надають консультацію для населення і приймають заявки про руйнування. Поки що це все. Маємо йти в укриття, бо повітряна тривога триває.
Олено, дякуємо. Будь ласка, будьте уважні і бережіть себе. Олена Каптюх з Запоріжжя про наслідки ракетного удару по місті сьогодні вранці.